Хто нас дивиться і слухає. Ми в Українському кризовому медіа-центрі і вже маємо таку навіть серію розмов, яку десь провокує, десь організовує Національний банк України. І сьогодні поговоримо, якщо раніше ми говорили там, наприклад, про цифрову грамотність, ну і взагалі про деякі зміни, які будуть в такому обігу грошовому, то сьогодні поговоримо теж про таку цікаву, ну і актуальну тему, вона надзвичайно і завжди актуальна, яка стосується шахрайства. Ну і тема нашої розмови звучить так: актуальні схеми шахрайства в Україні, як вберегти свої кошти. І буде про це нам розповідати, і не тільки, можливо, от саме про такі загальні питання, Тетяна Машлаковська, менеджер інформаційної кампанії «ШахрайГудбай», яку якраз організовує Національний банк України. Вітаю, пані Тетяно.
Вітаю.
Напевно, завжди цікаво про те, як з одного боку шахраї пристосовуються до нових умов, ну і як з ними боротися. Але тут наскільки взагалі це питання актуальне, тобто, можливо, вже можна говорити про те, що настільки фінансова система захищена, що немає шахрайств. Що каже статистика?
Ну, статистика, на жаль, говорить про інше. Так, ми бачимо, що ось особливо там під час повномасштабного вторгнення бачимо зростання суми збитків від шахрайства. Зокрема, ось за минулий рік сума збитків від незаконних дій та шахрайських операцій з платіжними картками становила понад 1 мільярд гривень. Це більше, ніж було у 2023 році. Ця сума становила в 2023 році більше 800 тисяч гривень, тобто є зростання. Але ну, якщо б так пояснити, за рахунок чого зростання, то от за минулий рік от кількість саме випадків, вона зафіксована навіть трошки менша, але більша сума збитків. Чому? Тому що ось ця середня сума цієї незаконної шахрайської операції, вона зросла. Тобто за минулий рік от середній чек шахрая, якщо можна так сказати, становив більше 4 тисяч гривень. А в 2023-му він становив трошки більше 3 тисяч гривень. Тобто зросла ось ця середня сума шахрайської операції. Ну і що важливо сказати, що більшість таких випадків вони відбуваються в мережі інтернет, тобто 83% усіх випадків саме відбувається в інтернеті, і лише 17% це фізичні пристрої, там банкомати, термінали обслуговування тощо. І теж така цифра дуже цікава, що більше 80% усіх випадків відбувається через соціальну інженерію. Тобто це ситуації, коли люди самостійно розголошують дані шахраям, тобто повідомляють інформацію про свою платіжну картку, одноразові коди для підтвердження операцій, вводять їх на шахрайських ресурсах. Звісно, це під впливом маніпуляцій, але це такий показник, який говорить про те, що дуже важливо от піднімати обізнаність, підвищувати обізнаність населення про платіжну безпеку, розповідати про актуальні схеми шахрайства, як від них вберегтися. Ну і відповідно Національний банк регулярно цим займається, і, власне, ми разом з кіберполіцією та Держспецзв'язку ось і проводимо цю інформаційну кампанію з протидії платіжному шахрайству «ШахрайГудбай».
Я так думаю, що ж, коли я потрапляв в якусь подібну ситуацію, останнє, що було, це на OLX, там є зараз система якоїсь автоматичної проплати чи щось подібне. Ну, я десь вчасно зупинився, коли вже почали <laughs> просити пін-коди і так далі, але насправді було цікаво, от як люди наважуються на таке шахрайство. Є якийсь, знаєте, зібраний образ шахрая? Тобто хто цим займається в Україні? Тобто це якісь просто приватні особи, які цю схему собі вигадали, чи це якісь там угрупування? Ну, тобто є якась, знову ж таки, статистика про те, кого поліція знаходить?
Ну, у мене немає такої статистики, як виглядає портрет шахрая. Ну, я так само, як інші громадяни, можу і читаю новини кіберполіції. З того, що я бачу, це абсолютно різний портрет шахрая може бути. Тобто це може бути чоловік чи жінка, тобто не можна говорити там за статтю, що це тільки чоловіки чи тільки жінки. А за віком теж я бачу, що є досить і молоді люди, які займаються, на жаль, шахрайством. Тобто, ну, посил такий до громадян, що ви маєте розуміти, що шахрай може бути будь-ким. Тобто він може і офіційно з вами спілкуватися, і мати такий пристойний вигляд, наче він банкір. Тобто, ну, шахраї вміють гарно вводити в оману, тому тут важко сказати, які є от чіткі ознаки, щоб всіх вберегти.
А якщо казати про схеми, які, можливо, найпопулярніші, то це про що йдеться? Це про, от так як я казав, там, наприклад, спроба продажу, та, і тут прив'язка вже до якогось фейкового акаунту, чи це знову ж таки щось придбати, щось, ну, з купівлями, продажами пов'язано, чи з якими іще, які ще є варіанти?
Ну, от продаж неіснуючих товарів – це схема, яка актуальна з року в рік. Тобто вона є щороку актуальною, і те, що ви розповідали, так, що ви купували на маркетплейсі, це теж дуже поширене шахрайство. І тут, ну, порада всім, що якщо ви купуєте на маркетплейсах, ви маєте користуватися, обговорювати деталі угоди виключно на сайті торгівельного майданчика або використовуючи його мобільний додаток. Тобто, якщо вам псевдопокупець чи псевдопродавець, бо бувають і різні ситуації, пропонує обговорити деталі угоди, наприклад, у Вайбері, це, ну, вже 90%, що це шахрайство. Тому що задача шахрая – вивести людину з офіційного майданчика і далі вже там в месенджері скидають якісь фотографії додаткові про товар, обговорюють, а потім, так уже коли шахрай готовий нібито щось купити чи продати, він вже скидає посилання на оплату, яке там може виглядати як офіційний сайт, а насправді це шахрайський сайт. Тому ось це шахрайство, де є продаж неіснуючих товарів, воно є дуже актуальним. І це стосується не лише маркетплейсів, це стосується різних шахрайських магазинів, зокрема в соцмережах. Тому основна така порада Коли ви купуєте щось особливо вперше, потрібно завжди обирати післяплату. Тобто, якщо вже ви купуєте постійно в якомусь магазині, тут, звісно, ви переконані, що це справжній магазин, тут можна і робити передплату. А якщо купуєте десь вперше, то це виключно післяплата, тому що це ризик, який фактично ви несете, коли на таке погоджуєтесь. А що, окрім цього, актуально? Починаючи десь з середини 2022 року і до сьогодні є актуальна схема шахрайства. Я думаю, що багато хто про неї чув, і вона, на жаль, є зараз актуальна, це фейкові грошові виплати. Тобто шахраї постійно, я бачу ці схеми, які з'являються, вони якби недовго живуть, да, їх там блокують ці сайти, але тим не менш різні виплати від там, ООН, від державних організацій. Тобто, де можна побачити цю схему, ви заходите в телеграм-канал, наприклад, бачите, що там всім українцям є така-то виплата, далі людина переходить за посиланням, вона бачить ось цей сайт, який виглядає як сайт нібито справжній. Цей сайт пропонує вам обрати банк, де нібито вам зручно оформити, отримати ось цю виплату. Людина обирає банк, її перекидає на інший шахрайський ресурс, і там уже виманює всі реквізити карток, там логін і пароль до інтернет-банкінгу. Тобто така схема є теж популярною. Шахрайські підробітки. Теж це те, що людям потрібні додаткові заробітки, так, багатьох скрутне матеріальне становище, відповідно, шахраї бачать цю тенденцію і пропонують нібито якісь такі швидкі гроші, які можна нічого не робити майже і там багато заробити. Тому тут теж потрібно розуміти, що якщо вам пропонують роботу, де дуже велика заробітна плата, а мінімальна кількість до вас вимог і мінімальна кількість обов'язків, це, скоріше за все, шахрайство. Тому дуже уважно перевіряйте такі вакансії, тому що мета таких схем може бути різна. Або виманити у вас дані платіжної картки, або виманити у вас якісь гроші. Наприклад, людина погоджується на роботу і кажуть, що ви ідеальний кандидат, тут просто бездоганний, <laughs> але вам потрібно трошки підучитись, пройти у нас навчання, заплатіть за це навчання і все буде добре. Людина платить гроші і, відповідно, шахраї зникають. Буває так, що шахраї навіть платять якісь гроші за мінімальні якісь виконані задачі. Тобто це такий цинічний, як на мене, спосіб викликати довіру. Дійсно людина думає, ну заплатили ж гроші, значить все по-справжньому. А мета потім наступна. Вони трошки заплатили, а потім намагаються у людини виманити більшу суму. Тобто і таке може бути, тому до ось цих таких підробітків, де все дуже скажімо так, вигідно, потрібно ставитися дуже уважно. Ну і теж бувають ситуації, коли людину під виглядом підробітку намагаються зробити співучасником злочину. Це я маю на увазі випадки, коли людині пропонують здати свою платіжну картку чи рахунок в оренду. Тобто вам платять за це гроші, нібито просто потрібна картка, якою ви не користуєтесь, не основна картка, і ви отримали гроші і начебто нічого не зробили. Хоча насправді така людина стає співучасником злочину, тому що такі картки шахраї використовують для того, щоб, ну це не тільки шахраї, це і злочинці, які займаються тяжкими злочинами, вони просто використовують ці картки, щоб, скажімо так, переганяти ці гроші, викрадені ними, так, через такі картки дропів, такі люди називаються дропами, для того, щоб, власне, приховати такі свої незаконні прибутки. І людина така, яка на це погоджується, вона є співучасником злочину, тому теж будьте уважні, якщо вам пропонують ось такий підробіток, і це теж може бути завуальовано досить під якусь там пристойну організацію, пристойну пропозицію, але це теж, ну, теж фактично пастка. Ну і якщо говорити про такі актуальні схеми, теж я дивуюся, але постійно є актуальна схема – це телефонні дзвінки від імені працівників банків. Здається, вже <laughs> всі мають про них знати, але якщо вони актуальні, значить вони працюють на шахраїв. Тобто шахраї знаходять спосіб, як підібрати ось ці маніпулятивні фрази до людини, щоб вона погодилась. Тому я навіть чула таку телефонну розмову між шахраєм і жертвою. Ну, людина не потрапила в руки шахраїв, вона запідозрила шахрайство, але тим не менш це виглядало досить правдоподібно, тому що там навіть було два оператора від працівника банку, тобто позвонив спочатку один, пояснив якусь проблему, потім каже, ну, вам потрібна консультація іншого, там я вас зараз перемкну, йде перемикання на іншу лінію, тобто це виглядає як банківський кол-центр.
Серйозно, так?
Так, тому теж потрібно пам'ятати навіть про такі, здавалось би, всім знайомі шахрайські схеми.
Насправді, от багато з того, що ви казали, десь траплялося навіть та, в повідомленнях там якихось. Колись лякали тим, що в банкоматі можуть там якісь шахрайську схему та, чи якийсь устрій поставити, от, який може считати якісь дані. Таке існує, чи це більше вигадки?
Ну, таке шахрайство було, просто зараз воно не є таким актуальним, тобто, можливо, воно в майбутньому повернеться, ми не знаємо, так? Але наразі ось більшість шахрайства відбувається в мережі інтернет, тобто з фізичними пристроями немає якогось такого всплеску подібного шахрайства, але все рівно потрібно дотримуватися правил платіжної безпеки, тобто коли ви користуєтесь банкоматом, вводите пін-код, потрібно однією рукою прикривати клавіатуру, іншою вводити пін-код для того, щоб все ж таки ніхто його не побачив. Тобто ми правил платіжної безпеки маємо все рівно дотримуватися.
А якщо казати про, ну, напевно, якісь такі універсальні ще поради, ми насправді вже багато чого озвучили, але як виявити на початках? Ну, там, наприклад, найпростіше те, що я навіть чув від людей там пенсійного віку, вони вже знають, та, що коли телефонує якийсь <laughs> невідомий номер, його можна перевірити в інтернеті. Так? І дуже часто, дуже часто виходить, що це от шахраї, та, і відповідно стає зрозуміло.
Так.
Якісь іще такі універсальні поради існують, наприклад, там, як буквально за 2-3 кроки зрозуміти, що тебе хочуть надурити?
Так, звісно, зараз коротко розповім там про кожен такий вид шахрайства. Ви просто згадали людей старшого віку, і мені згадалась наша статистика. Ми проводили дослідження з платіжної безпеки. І наша така гіпотеза була, що найбільше в руки шахраїв потрапляють люди старшого віку. Ну, якісь такі є така думка, так, і, мабуть, і в суспільстві багато хто так думає, але насправді дослідження показало, що люди старшого віку на другому місці. На першому місці молоді люди, тобто 18, навіть там 25-26 років, тому що ці люди активно користуються різними сервісними послугами і, з іншого боку, не мають достатньо знань. Натомість люди старшого віку, як ви кажете, вони і телефон перевірять в інтернеті, і дітей запитають, в родичів запитають, їх, якщо щось...
Я тут жарт додам, і гроші з картки одразу знімлять в готівку <laughs> і знають, що їх ніхто не вкраде.
Так, вони дуже-дуже обережні, тому не потрібно, скажімо так, недооцінювати знання і навички людей старшого віку. А якщо повертатись до порад з платіжної безпеки, ну, перше, якщо говорити про телефонні дзвінки, якщо вам телефонують і в цій телефонній розмові керують вашими діями, тобто кажуть, що потрібно встановити якусь програму для безпеки вашого пристрою, кажуть, що сталася кібератака, перерахуйте гроші на якийсь безпечний рахунок, чи просять сфотографувати вашу картку, чи перейти за посиланням, ввести дані. Тобто, якщо вам зателефонували і щось терміново просять зробити, це така перша ознака шахрайства. Тому в даному випадку навіть не потрібно, скажімо так, намагатися аналізувати цю розмову. Потрібно просто покласти слухавку, сказати: ви вибачте, я не впевнена, що ви працівник банку, і ви телефонуєте тоді на офіційний номер, який у вас вказаний на платіжній картці. Таким чином ви точно знаєте, з ким ви спілкуєтесь. А якщо говорити, наприклад, про фінансовий номер телефону, люди часто недооцінюють його значення. Це той номер телефону, який прив'язаний до банківських рахунків, тобто той номер, з яким ви спілкуєтесь з банком. На нього теж шахраї полюють, намагаються його викрасти, і це досить таке, ну, підступне шахрайство, тому що коли шахраї викрадають фінансовий номер, вони мають змогу отримати доступ і до рахунків, і до різних акаунтів в соціальних мережах, тому потрібно про нього подбати.
Прив'язати його до свого паспорта, тобто пройти ідентифікацію свого мобільного оператора, щоб шахрай не міг від вашого імені перевипустити сім-картку. Тобто таким чином цей номер, він якби закріплений за вами. А також варто видалити ось цю функцію мобільного оператора, коли можна зробити віддалену заміну сім-картки. Звісно, якщо ви тоді втратите свою сім-картку, вам потрібно буде фізично звертатися до мобільного оператора, але і шахраї не зможуть це зробити. Тому дотримуємося цього правила платіжної безпеки. І, ну, ідеальна ситуація, хотілося б, щоб всі цього дотримувались, але таких випадків, ну, з мого оточення небагато, коли ми маємо окремий фінансовий номер телефону, тобто для спілкування з друзями, для соцмереж, для того, щоб залишати в анкетах якийсь номер телефону, ми маємо один номер телефону, а з банком ми спілкуємося окремим номером телефону і нікому його не розповідаємо. Таким чином ми, власне, захищаємо свій фінансовий номер телефону. Ну і фішинг, так, хотілося б поговорити про те, як захиститися від фішингу, тому що це, мабуть, найпоширеніший вид шахрайства, коли є шахрайські сайти, шахрайські чат-боти, посилання. Від цього всього потрібно вміти захищатися. Перш за все, перевіряти сайти, на яких ви вводите свої дані. І це зробити насправді дуже просто, тому що шахрайські сайти, вони створюються дуже швидко, тому це не може бути якісний сайт. Ви заходите на цю сторінку, це, як правило, одна сторінка, а якщо зайти на сайт банку, справжній сайт банку, там купа розділів, підрозділів, тобто ми бачимо навіть по структурі, що це сайт простий, а плюс там, скоріше за все, не буде контактних даних, буде мало інформації, тому що ці сайти, вони, їх термін їх життя дуже короткий, їх блокують, так, тому їх і створюють дуже швидко. Тому ми перевіряємо зовнішній вигляд сайту, дивимося на посилання обов'язково, ну і перевіряємо чат-боти, тому що теж зараз багато шахрайських чат-ботів, і їх насправді от візуально відрізнити від справжніх дуже складно, тому що там і назва може бути як офіційна назва банку, і навіть шахраї в назву додають ось цю галочку Blue Badge, яка виглядає наче як верифікація, хоча насправді це просто стікер, який виглядає як галочка. Але візуально людині здається, що це такий справжній верифікований аккаунт. Тому як відрізнити візуально? Тут немає ніяк не відрізнити ми, тобто не намагаємось цього робити. Тут потрібно просто розуміти, що якщо ви користуєтесь чат-ботом, ви маєте перейти на нього з офіційного сайту банку або з мобільного додатку. І тоді ви точно знаєте, що це справжній чат-бот, і в жодному разі ви його не шукаєте через пошук у месенджері і тому подібне. Тобто це, якщо дуже коротко <laughs> сказати, ось такі базові правила платіжної безпеки.
Ну і тут цікаво, коли ми якраз темою маємо, як зберегти гроші, так? От уявімо, що людина пройшла по багатьох етапах, так, і гроші вже знято з її картки. Який тут варіант, знову ж таки, що робити в першу чергу? Є можливість повернути гроші, чи вже треба прощатися з ним?
Ну, скажімо так, тут по порядку хотілося б, да, от якщо от ви зрозуміли в моменті, що ви ввели дані своєї платіжної картки на шахрайському сайті, або його повідомили, ви ще не знаєте, вкрали гроші, не вкрали, але от момент цей стався. Тут потрібно діяти дуже швидко, телефонувати в свій банк і блокувати платіжну картку. Якщо ви ввели дані до свого інтернет-банкінгу, звісно, блокуєте інтернет-банкінг, тому що шахраї з цим можуть скористатися. Тобто тут потрібно діяти швидко і потім вже звертатися до правоохоронних органів. Якщо вже гроші вкрали, ну, звісно, потрібно знову ж таки звернутися до банку, написати звернення. Теж рекомендується писати звернення до банку отримувача коштів, так, які, ну, на той банк, де відкрито рахунок. Ну і знову ж таки звертатися до правоохоронних органів і писати заяву. Тут уже по ситуації і банк, і правоохоронні органи будуть працювати над поверненням коштів, але тут сказати напевне, вийде чи ні, тут кожна ситуація індивідуальна.
Тобто складний процес, а оте, що писати заяви, то це як? Це є якась електронна форма, чи це від руки лист до банку?
Ні, є електронна форма, якщо ви зайдете на сайт кіберполіції, в них є розділ, де можна подати звернення, і це можна зробити онлайн, не потрібно їхати в відділок поліції і там обов'язково, скажімо, це робити, прям їхати, так, можна це заповнити на сайті або також зателефонувати до кіберполіції, вони вже теж проконсультують, як правильно подати цю заяву.
Ну, ви знаєте, коли ми більшість питань суспільних обговорюємо, зазвичай є контекст війни. У нас він не звучав сьогодні, так? Тобто, але, наприклад, там частенько трапляється, мені здається, сьогодні теж уже більшість людей розуміє, що там, коли мова йде про волонтерські якісь збори, так, чи про <clears throat> там донати, то це зазвичай на якісь офіційні, знову ж таки, сайти чи збори всі долучаються. А наскільки тут є шахрайство, чи цей момент відсутній от в такому контексті?
Ну, звісно, є шахрайство, тому що, ну, шахраї насправді, яка тема їх цікавить? Та тема, яка цікава у суспільстві, відповідно, вони на неї звертають увагу і по цій темі, не знаю, розробляють, придумують схеми шахрайства. Тому тема благодійності, волонтерства, вона в нас дуже актуальна. Так? Українці долучаються до благодійності, є багато волонтерів, тому ну, логічно, так, що є шахраї, які, на жаль, цим користуються і там можуть від імені волонтерів проводити якісь збори. Тому тут, звісно, потрібно перевіряти, кому ви донатите, так? Ну, як мінімум, так, якщо ми бачимо в соціальних мережах якусь публікацію, до якої там прикріплені фотографії, можна через сервіс Google там подивитися, де ще були опубліковані ці фотографії. Тобто, якщо ми, ну, часто шахраї ж крадуть фотографії, тобто не свої публікують, так, а беруть у справжніх волонтерів, тому перш за все потрібно перевірити, чи десь ще ці фотографії використовувались. Також подивитися попередні звіти того чи іншого фонду чи волонтера, подивитися попередні публікації. Тобто провести таку дослідницьку роботу, дійсно перевірити, кому ви віддаєте свої гроші. Ну і теж можна донатити там, ну, свого оточення, комусь із близьких допомагати, але якщо ви там допомагаєте комусь там невідомому, так, волонтеру, то ось провести таку роботу з перевірки всіх попередніх зборів.
Тобто перевіряти потрібно в будь-якому випадку, та?
Все потрібно перевіряти.
А те, що стосується грошей, то, вочевидь, кілька разів треба перевіряти.
Так.
Ну і ще про вашу кампанію, можливо, щось ми не озвучували. ШахрайГудбай, що тут, що іще ви робите, крім того, що говоримо про схеми і те, як гроші вберегти?
Ну, головна місія – це інформувати, так, просто я можу доповнити, яким чином ми це робимо. Так, у нас в компанії більше 80 партнерів. Це партнери, які нам допомагають робити цю роботу, тому що самотужки інформувати населення складно, а до нас долучаються і банки, і мобільні оператори, державні установи, представники ринку, і вони, скажімо так, використовують наші матеріали, так, які ми розробили просвітницькі, і вони їх адаптують для своєї аудиторії і інформують через свої канали комунікації. А також ми восени зробили такий відеокурс під назвою «ШахрайГудбай», який можна безкоштовно на МЕГО подивитись, тобто це для дорослих курс, ну, тобто якщо навіть у дитини 14 років є доросла платіжна картка, вже це такий дорослий користувач, фактично, вже з цього віку можна дивитися цей курс, тому, будь ласка, дивіться цей курс. Також ми інформуємо населення через там державні органи влади. Там ми влітку у нас було поширення поліграфії, так, певних брошур, плакатів через центри зайнятості, через центри безоплатної правової допомоги. Тобто нам органи державної влади активно допомагають, щоб там проінформувати населення про ці правила платіжної безпеки. Ну і також у нас є сайт під назвою «ШахрайГудбай», де ми зробили такі, вибрали ключові, скажімо так, моменти, щоб ви могли таки швидко пройти експрес-курс і дізнатися основні правила платіжної безпеки. Тобто заходьте, читайте сайт, або якщо вам незручно читати, дивіться відео. Ми придумали різні можливі варіанти і продукти для того, щоб люди могли підвищувати свою обізнаність.
Дякую. Насправді ми більшість питань з вами проговорили. Можливо, буде питання з залу чи від глядачів. Ну, якщо не буде, то можемо завершувати нашу розмову. Давайте, можливо, якимись перспективними речами. Так, от ви оцю кампанію проводите вже скільки часу?
Ну, перша хвиля була у 2020 році, тому ми плануємо продовжувати і не зупинятись, тому що це боротьба з шахраями, вона така, скажімо так, Ну, не хочеться говорити безкінечно, так, але ми маємо бути на крок попереду. Тобто вони будуть завжди придумувати якісь нові схеми, але ми маємо зі свого боку на випередження інформувати населення для того, щоб вберегти свої гроші. Тому ми продовжуємо цю роботу. Ну, я всім бажаю вберегти свої гроші <laughs> від шахраїв, бути завжди на крок попереду від них.
Дякую. Я приєднуюся до цих побажань. Це, знаєте, не тільки стосується наших глядачів, це нас всіх стосується, так? І, звичайно, ми той ресурс, який в нас там є, його треба берегти, намагатися примножувати і намагатися запобігати усім можливим оцим шкідникам, які, як виявилось, прогресують, не дивлячись ні на які умови. То, звичайно, будемо намагатися те все робити і дякую вам за і проказане, так, і сказане, і пророблене от в цьому контексті. Дякую за розмову і до наступних зустрічей.
Дякую вам.